Стрес – це реакція організму на зовнішній чинник. Це стан напруження. У кожного такий подразник індивідуальний. Для когось погана погода або дзвінок будильнику, в когось проблема на роботі або ж здача дипломної роботи, а для когось складні життєві обставини та травматичні події. Як причини в кожного особисті, так і шляхи подолання для кожного індивідуальні. Я хочу поділитись своїми методами подолання стресу. Можливо, саме ці методи можуть допомогти і вам. Так як атмосфера парку мене заспокоює, я частенько ходжу до нього та просто прогулююся. Музика також є моїм ресурсом. Її можна слухати будь-де, коли є така необхідність. Ще одним способом подолання стресу – це хобі. У мене це волейбол та спорт. Фізичні навантаження допомагають зняти напругу та краще концентруватися. І так як ми – це створіння соціальні, важливим ресурсом є друзі, які можуть тобі допомогти та підтримати у складній ситуації.